Вітаю, дорогі земляки. Ну що ж, прийшла весна, будемо саджати. Ну, українці то точно саджати будуть, ми не політики. Як мінімум, поки що лише город. І ось зробив поміж цим всім у неділю простий кухонничок п'ятнадцять сантиметрів, товщина максимальна один і сім міліметра, лінза, кована сталь дев'ять ха еф, натермічена на п'ятдесят шість п'ятдесят вісім одиниць, рукоятка дванадцять з половиною, бук. Перевага бука в тому, що це твердий щільний матеріал, він не буде виглядати ні гірше, ні краще. Ціна даного виробу — це пожертва на лікування для козаків-козачок із зе ес у. Моя ціна двісті сімдесят гривень лише. Хто бажає скинути такий донат на банку бажано і придбати за це цей ніж, то пишіть мені, будь ласка, в особисті. Ну, ніхто крім нас, як я казав. Моя кузня була створена в тому числі на посильну підтримку Збройним силам. І от я розумію, що ми не маємо можливості донатити, тому що ми пограбовані і збіднілі. Але бодай, якщо ми отримаємо як компенсацію якісь функціональні якісні речі по ціні китайського ширпотребу, то я думаю, ніхто із нас не залишиться в програші. Гарного всім дня!